Добрий день, шановне товариство! 16 лютого 2025 року. Неділя. З вами В'ячеслав Ляховецький. Прийшла пора і є така можливість сьогодні підгодувати наших улюблениць квітучих і заодно їх полити. Поливаємо ми методом занурювання. Опускаємо їх у воду, до тої води додаємо таблеточку аскорутину та таблеточку бурштинової кислоти, розчинені в кип'ячій воді, бо в холодній кислоти погано розчиняються. Як бачите, підкормка для них підходить. Ось наші красуні, як буйно квітнуть. На цій фіолетовій маємо 4 квітконоса. Тут маємо по 2. Квіти гарні. Ось такі вони у нас красунечки. Так що не тільки виноградником, не тільки садком, хоча це основне хобі, але на сьогоднішній день при такій погоді за вікном у нас сніг і мороз, а на підвіконні краса. Зараз буду складати на підвіконня. Це я їх вийняв з їхньої бані. Ось така краса. Підкормляю не частіше, як раз в місяць. Цього цілком достатньо для них. Всім міцного здоров'я, найшвидшої перемоги. До побачення.